Другої частини, оскільки ми з першою більш-менш розібралися, і е, про те, що відбувається у нас вдома, про ймовірну відставку уряду, про яку зараз активно е, говорять, і як ймовірна дата називається, а ось уже найближчий вівторок або четвер. Це досить конкретна дата. Це фактично ми говоримо в неділю, це три-п'ять днів. А наскільки це є реально?
Ну, дату п'ятнадцяте липня називав такий спікер Банкової Володимир Фесенко, політолог, він пов'язаний з Банковою, він, він щось там знає. Або, очевидно, Банкової був інтерес вкинути саме цю дату. Далі, приїзд Кіта Келлога на тиждень цілий. Е, далі, е, ну, ці всі е, самі заяви Зеленського про те, що він готовий відправити, відправити е, Умерова е, послом до США. Е, потім е, якась активність така, от вони нарешті е, посолку до е, Швеції відправляють, чого вони тилилися, не розумію. Адже Зеленський, по-моєму, півроку тому назвав.
Заліщук.
Так, Заліщук, вони, депутатку восьмого скликання Світлану Заліщук відправляють посолкою до Швеції. Тільки тому, що вона замужем, чи може, ну, в громадянському шлюбі зі шведом. Ну, може, це буде стимул вивчити її шведську мову. Це було б приємно, бо, до речі, що цікаво, посли, особливо скандинавських країн, в Україні завжди вивчають українську мову. Чи шведи, чи норвежці, чи, чи данці, чи фіни. Посли стараються швидко вивчити хоча б якийсь мініморум, а, як правило, вони вивчають українську мову, і, і це просто дуже тішить, бо це такий символ поваги до України. Тому хотілося б, щоб українські посли також в країнах перебування володіли мовами країн перебування. Це, це дуже важливо, це, це і знак поваги, це і, ну, я б сказав, це, це спрощення комунікації. Тому що володіння мовою – це, ну, тобто з порога знак поваги. І тоді тобі, коли ти володієш мовою країни перебування, тобі тоді відкривається більше всяких воріт, брам, дверей. Так.
Тобто це є такі передумови до відставки уряду.
Ну, мені здається, що е, свого часу, коли призначили е, міністра Чернишова і, і е, назвали це е, ну, Міністерство єдності, адже партнери про уряд національної єдності Зеленському говорили. І вони всучили симулякр, тобто вони шахронули так на очах партнерів, підсунули їм фуфло в вигляді Міністерства єдності і сказали, нащо нам цілий уряд єдності, якщо в нас є окреме Міністерство єдності. Тобто це, це таке відверте е, знущання в путінському стилі. І це, це свідчить, що ну, методички, так би мовити, все одно походять з одних і тих самих джерел явно. Світоглядно воно ну, співпадає із російськими, так би мовити, підходами до політики. І ну, от ми маємо е, диво явище, коли е, через це Міністерство єдності вдавалося водити за ніс партнерів кілька місяців. Але очевидно, що їм сказали, чому, власне, е, в Римі на конференції одна з головних вимог, і, до речі, заява і американських джерел була про те, що нам потрібна прогнозована стабільна країна. Все, що робить Зеленський, воно не є стабілізацією. Йому кілька разів на тиждень тикають мордою і кажуть, ні, ні, ти нам фуфло не підсовуй. Це фуфло, нам потрібна реальна стабілізація. Ти переслідуєш опозицію, ти вирубав канали, замість того, щоб звільняти шахраїв, злодюг, садити корупціонерів, а ти переслідуєш опозицію. Тому в цьому сенсі мені здається, що Зеленському дуже звузили коридор. І от для мене питання, чи піде він знову на якесь шахрайство? Мені, мені здається, що генерал Келлог їде якраз з метою того, щоб, щоб не дати на маршруті підсунути знову Трампу якесь фуфло. Бо ну, Трамп, ми бачимо, що він може, він, він, ну, він може ковтати фуфло якесь від Путіна певний період часу, але до Зеленського у нього взагалі гіперкритичне ставлення. І Зеленський за цих обставин умудряється ще, ще брикатися і підсовувати якісь, ну, якесь хамство, бедляцтво е, Трампу. Для чого? От для чого? Ну,
Володя, але, але з того, що ти говориш, випливає, що за відставкою уряду можуть стояти різні сили, наприклад, Банкова, парламент, західні партнери. Отже, хто із них за цим стоїть, хто є ініціатором?
Ну, Захід в його політичній культурі може говорити тільки про необхідність ну, ефективної влади. І очевидно, що весь час йому і витикають цією ефективною владою. Ну, от вони ефективну владу вирішили зробити, підсунувши Чернишова в Кабмін. Ну, потім виявилося, що, що не той во, не катить. Не катить. Е, що вони зараз е, можуть творити? Вони можуть творити, бо якщо зміна уряду, по-перше, законодавство не передбачає зміни уряду під час воєнного стану. Тоді треба змінити законодавство. Досі законодавство не змінене. Не змінене законодавство. Як вони збираються міняти уряд? Е, якщо вони захочуть зараз е, справді ну, провернути якусь е, таку оборудочку з перестановками кадрами, їм все-таки Шмигаля доведеться знову лишити фактичним, е, точніше, ну, е, юридично главою уряду, бо за відставкою прем'єра е, має бути відставка всього уряду. Така відставка під час війни не передбачається. Тоді що, що треба вчиняти? Треба знову якусь таку, тим більше, що Шмигаль їм забезпечує що? Шмигаль їм забезпечує продовження роботи уряду без, без програми уряду.
Тобто вони можуть замінити кількох міністрів і цим обмежитися.
Так, не виключено, що вони можуть, наприклад, формалізувати нову навіть, ну, оскільки формально у фракції «Слуги народу» залишається там двісті тридцять два депутати, то вони можуть навіть монобільшість зберегти, не реформовувати, але віддати пару портфелів, наприклад, один представникам «Голосу», бо нагадаю, що Умеров – це ну, кандидат в народні депутати, списочник «Голосу».
Голосу. Але він увійшов уряд не як представник голосу, а як, а як, але як Умеров.
Ну, як Умеров, тому що міністр оборони – це креатура президента. Але він списочник «Голосу», тобто влада всякий раз може стикнути, так у нас є ось коаліція. Формально це коаліція «Голосу» і е, «Слуги народу». Вони, наприклад, можуть дати портфель «Голосу» ще один, е, після, якщо Умеров піде, і дати «Батьківщині», бо «Батьківщина» зараз голосує регулярно. Ну, не можуть вони О Пе Зе Же дати якийсь портфель. Ну, ну це Це вже було ще. Але е, Батьківщині дати один портфель і один голосу абсолютно е, на, ну, не, е, ну, такі не, незначущі портфелі. Але тоді Зеленський почне розповідати, що ми стабілізували ситуацію, що в нас в уряд війшли от представники інших політичних сил, ну і тому подібне.
Добре.
Тобто, лиш би не Порошенко, це, це ж така логіка в них, лиш би не Порошенко і все.
Але тоді логічно постає знову ж таки питання про уряд національної єдності. От що заважає, якщо вже ми міняємо уряд, так якщо уряд буде інший, то тоді назвати це урядом національної єдності чи національного порятунку, чи якось інакше.
Так от я ж говорю, що оце включення на незначні посади представників «Голосу» і «Батьківщини» дозволить назвати цей уряд урядом. Вони можуть навіть з переполоху програму уряду протягнути, не, не формалізуючи е, більшості. І той же самий Шмигаль буде доповідати в Верховній Раді програму уряду, хоча досі він жив без жодної програми. Але, ну, ми бачимо, наприклад, яка роль відведена в нинішньому уряді віце-прем'єрці Свириденко. Адже на неї заведена якраз е, вся комунікація по критичних мінералах, і вона е, безпосередній контактер із е, міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Тобто, е, враховуючи те, що Бессент має, ну, колосальний вплив на Трампа, і е, ну, це один з най, найбільших професіоналів в уряді, е, мабуть, Марко Рубіо і Бессент є реально справжніми професіоналами. Всі інші то так, ну, соу-соу, кажуть британці.
Якщо, якщо повернутися до ймовірної відставки і заміни уряду, то ймовірність е, заміни уряду, на твою думку, які шанси, що це станеться цього, цього тижня, там п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків, сто відсотків, десять відсотків?
Ой, ну, в цих відсотках я, я просто не знаю, чи можна взагалі так ставити питання. Як, як на мене, то це трошки, мабуть, неправильна постановка питання.
А, тобто, наскільки ймовірно, що це все-таки станеться?
Ну, Банкова вперта, вона, вона не піддається шантажу. Зеленський – це Путін, він, він на тиск не піддається, тому він може впасти в якусь прострацію і наробити якихось дурацьких суперечливих заяв, як він часто це бувало. Коли Захід починає на нього давити, він починає щось ізвіватися, як кажуть, в Кривому Розі, і, і робити просто дурниці пачками. Е, тут же ж в нас важливо не новий уряд, а гарантією стабільності буде повернення до дії Конституції, що Зеленський не хоче робити. Просто зміна уряду на Заході розглядається як шанс повернення до норм Конституції. Бо коли Зеленському вказували прямо на е, Єрмака, Зеленський кричав: ми разом прийшли, разом і підемо. Ну, тоді йди пошвидше. Ну, якщо, якщо ти не розумієш, наскільки ти остогид людям, ну, ну то давай борися за себе. Тоді, тоді е, вихід із ситуації для тебе буде ще більш трагічний. Він не розуміє цього. Вони, хлопці, такі одновимірні, вони, вони не розуміють, ну, хоча б е, цих первісних законів фізики, що е, сила тиску е, викликає відповідну силу протидії.
Добре, а в такому разі, ну, от нещодавно з'явилася така думка про те, що українці програли демократію, тобто Україна вже не є демократичною країною, і е, Зеленський це означає втрату демо, демократії. Наскільки це вірно, що от і оця ситуація, наскільки вона засвідчує, що українці таки втратили свій шанс на демократію? Україна більше не демократична країна.
Ну, Україна, демократія в Україні е, ущемлена, але не демонтована, бо по-любому у нас залишається ще не, не зруйноване місцеве самоврядування. Саме воно є джерелом всіх влад і особливо демократії. По-друге, влада нічого не змогла зробити зі свободою слова, тобто там, де є адміністративні можливості держави, викинути, наприклад, з ефірного мовлення патріотичні канали, вона змогла. І то не всюди, бо в кабелях ці канали є.
Але ж українська аудиторія пішла в YouTube. Заблокувати YouTube вони не можуть. Тобто сучасне інформаційне суспільство знаходить механізми, як, як інтелектуально перегравати владу. І інструментами адміністративними влада нічого не може зробити. От на Вінниччині днями у Шаргороді, ні, не в Шаргороді, в Крижополі. Е, до речі, нагадаю, що Крижополь перекладається з польської мови як Крижополіс, тобто місто Христа.
Це Христа.
І в цьому місті Христа Порошенко перевів аграрну кампанію, офіс у Крижополь, для того, щоб компанія сплачувала всі податки в Крижополі, щоб відновити дороги, бо той, хто був у Крижополі, всі, <laughs> ну, <laughs> кляли, на чому світ стоїть крижопільські дороги. І от, після переведення офісу доходи Крижополя почали зростати і почали відновлювати там дороги. Порошенко поінформував громаду Крижополя на білбордах про те, що завдяки переведенню, сплаченню податків громада отримала кошти на дороги. Це наскільки винесло мізки на Банковій, що вони наказали поліції зрізати білборди. Поліція спочатку не ризикнула, не ризикнула брутально це ламати. Вони довго крутили, придумали якесь у Вінниці, придумали якесь е, розпорядження, е, наказ по обласному управлінню, по-моєму, ем ве ес, про якесь, ну, ну, про, про щось там. І вночі в Крижополі позрізали всі борди, причому не компенсуючи власникам цих бордів, бо там є акціонерне товариство, яке, ну, власник бордів, і воно заробляє на рекламі. Позрізали все це нафіг, борди покалічили, це ж збитків акціонерному товариству нанесено. Я думаю, що вони з ментами будуть судитися. Але, ну, от це, це той випадок, коли е, ну, є такий ефект Барбари Стрейзанд, коли про якусь подію е, суспільство могло б забути, якби раптом медійники про це, ну, не вчепились за якусь деталь, і, і воно стало, ну, просто кричуще відомо на весь світ.
Ну от е, підхід Зеленського взагалі до медіаполя, бо там же ж, це ж взагалі ледь не влада медійників називалась, в них величезна зграя ботів, в них е, величезне шобло телеграм-каналів, е, причому мільйонників, причому, ну, такі, е, там от Аваков був помічений у е, Римі. Ну, він, він достойний італійський винороб. Е, е, те, що його інколи хтось називає міністром внутрішніх справ України, це брехня, такого ніколи не було. Він займався тільки італійським вином. Зеленського не кришував, не, не протягував владу. Ні, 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 ні. Там, до речі, Найєм намалювався. Але прикол в тому, що <laughs> Авакова син, власник мережі телеграм-каналів мільйонників Труха, і там є Труха регіональні всі, ну, це величезний холдинг інформаційний. І от маємо, він, звичайно, один із тих, хто обслуговує Банкову. Банкова навіть умудрилася допустити до того, що анонімні телеграм-канали брали участь у прес-конференції Зеленського. А телевізійні канали, там п'ятий, прямий, їх просто не пустили на прес-конференцію. Це, це взагалі дич, коли легальне е, ЗМІ, яке подає заявку, яке, ну, юридична особа, не може потрапити на прес-конференцію. А анонімні телеграм-канали не один потрапляє на прес-конференцію.
Але, але дивися, на, на тому фоні зараз е, з'явилися два скандали. Вони, е, ну, я би їх би пов'язав по своєму типу. Це мобілізація.